Так, ми продовжуємо ремонт Шкода Феліція 1.3 моноінжектор. Ми будемо міняти проводку. Хочу показати її состояние, яке буде демонтаж проводки. Проводка в дуже поганому состоянии. Даже дуже світла немає. Все одно щось треба робити. Так, тут бачите, що старий варіант зажигання. Якщо у нас все буде добре по датчику коленвала, бо датчик коленвала тут теж не робить. І я думаю, що може ми і лишимо оцю схему, ми все гарно зробимо. А якщо воно буде робити, бо дуже погана осцилограма по датчику коленвала, задаючий диск, він якийсь кривий. Так, давайте пройдемося всередині. От яка буде проводка встановлена. Так, я її всю перемотав ізолентою повністю. Проводка в нас беушна. Це у нас освіщення, головна проводка до монтажного блока. Проводка вся ціла, де є порубана, я вже всі скрутки поробив. І давайте подивимося ми всередині, що тут робиться. Так. І давайте поглянемо усередині саму проводку. А проводка вся погорівша, абсолютно. Деякі провода взагалі згорівші повністю. Тут лише тільки заміна проводки, тому що ніяк не вийшло, щось тут колхозити. Дивіться, тут у нас світло на всі провода взагалі попалені повністю. І нам головне зробити ще газову установку. І головне, щоб нас робив саме головне отой монтажний блок. Ну, є монтажний блок, теж привезли. І, ну, тут я дивлюся, що в ці монтажні блоки тут можеш всього, що й робить головне реле з них. Більше тут взагалі, мені здається, що нічого не робить взагалі. Ну, ми це все будемо відкручувати. Монтажний блок теж попалений. Взагалі все спалене тут. Да, ну, проводки тут, звісно, досталося доволі. Буде іммобілайзер на цій машині. А якщо то ми лишимо старий варіант мозгів, який йде без іммобілайзера. І так само буде у нас новий варіант теж з іммобілайзером. Так. Оце привезли, це моторний отсек проводки. Проводка теж не в хорошому состоянии. Є трохи потрібно де-не-де зробити скрутки, ми її так само переізолюємо. І так само є у нас мозги.
на цю машину. Тоже бошовські, оригінальні. Вот, вони такі маленькі. Так, і так само комплект у нас проводки. Так. А це у нас самий монтажний блок. Так, тут мені здається, що не вистачає реле на нім. Але надіюся, що воно буде все робити. Так. Це у нас похоже як на діодний мост, от перша якась релюшка. Даже не знаю, що вона, за що відповідає. Так, тут є ще оригінальні щипці, щоб предохранителі виймати. Ну, всього замінені тут три предохранителі, остальні всі рідні. Надіємося, що це все буде робити. Розйоми я теж їх почистив ВДшкою. І це все ми будемо встановляти. От так само кнопки, панель на прибор. Ну, вона чомусь розібрана. Я думаю, що в ній або змотували пробіг, або просто міняли лампочки і забули поставити саму пластмасу, або просто її викинули. Все. Я думаю, що це мені десь треба тиждень на це все, щоб це все хорошо зробити. Проводку я основну перемотав, моторну ми будемо робити матерчасту ізоленту, щоб вона була хорошо ізольована, щоб саме у проводку не попадала влага. Чим більше ми замотаємо ізоленти, тим менше буде попадати влага і довше буде проводка. Моноінжектор я почистив, він робить. Я заводив на тій моторній косі, навіть заслонка відкривається і машина лучше робить. Ну, трошки велика смесь, чорніють свічі, ну, ми ще будемо дивитися до зажигання. Тут дуже тяжко виставити зажигання, я скажу чому, бо проблема з маховиком. Щось там, не знаю, от датчик колінвала, де він знаходиться, щоб ви знали. Він знаходиться під помпою зразу. Вам буде видно чи ні. Ну тут датчик не робочий колінвала. Він робить, його поклали на бік. Я взагалі не знаю, як вона заводиться, але вона заводиться. Нагадую, що ця схема, якщо є іммобілайзер, він не блокує тут іскру, а блокує вприск на моноінжектор. Я вже дивився це точно. Ось сюди йде, на цій схемці може бути іскра, все, але на тих мозгах просто немає вприску на моноінжектор. І все. Так само тут дуже багато було усього виведено віддільно. Ну, проводки тут доволі дуже жорстоко досталося. Так само з цієї сторони. Тут дуже все плохо.
Дуже-дуже-дуже все плохо. Тут немає ні замка зажигання. Хазяїн вирішив цю машину лишити собі для роботи, щоб вона йому служила. І він вирішив все-таки молодець, щоб він знайшов проводку. Він займається, має сервіс свій. І перекинемо ми проводку. І я думаю, що ця машина буде довгі-довгі роки служити. Я дивлюся, тут багато теж порубано назад проводки. Я надіюся, що це все по схемі зійдеться, тому що це дуже довго сидіти все. Так, от є порубані провода так само назад. Це в нас у дверки. Нам головне, щоб совпадала задна проводка по схемі була. І щоб совпадала схема взагалі на автомобіль. Ну, так як ми проводку будемо цілком міняти. Ну, бо скажу, у Шкоді проводка доволі слабенька качество. Ну, лучше, ніж у Ладів, звісно, але що я скажу? Ну, що мені не нравиться, це заводська проводка. Чому вони її не перемотали? От вона висить так все, ну, не файно, чесно. Ми ще раз перейдемо ту проводку, яку я от вона <laughs> у мене на лобовому склові. Я її перемотав повністю ізолентою всю від А до Я. Повністю всі. І ще лишилося мені от такі стики зробити. Ну, і я думаю, що воно буде надіжно і буде дуже красиво. Нам лише потрібно. Тут бачу, плюс розходиться. Я думаю, що там у схемки трошки відрізняється. Ну тут дуже попалені всі розйоми, якщо вам буде видно. Взагалі все спалено. Деякі провода згоріли аж до монтажного блоку. Я бачу перемички на реле, вам не буде видно, тому за це воно і робить. Хто ставить перемички, щоб ви знали, того вам і це робить. Та, але є електрикам за то робота. Ніколи не ставте там, де предохранитель якісь перемички, і там, де реле, не кладіть на провці, тому що це все може призвести до того, що машина просто може загорітися. Ну тут, звісно, дуже добряче досталося цим проводам. Нічого, схема є на цей автомобіль, не тяжко його. Я би не сказав, що він дуже наворочений по проводах. Але дивіться, от, що тут провода наскільки горіли. От, дивіться, все в косі. Провода голі. Я не знаю, яку тут нагрузку дали і що це взагалі робили з цією машиною, ніхто не знає. Але кожен електрик собі робить по-своєму, тут дуже багато виносних реле. Можна було цю проводку потрошки встановлювати, але це затратно на час. Тут навіть винесли реле на включення вентилятора, так само на дальні, на ближні. Всі реле виносні, це все обминали.
Я так зрозумів, що це не хотіли сюди бабатися, але я розумію, розумію, бо тут тяжко зняти торпеду, саму панель, дуже багато роботи, щоб це все розібрати і от добратися до проводки. Ну, мені не понравилось в цій машині з заводу качество, що ця проводка добре, якщо вона би була отако файно скручена. І я думаю, що би було все хорошо. Все, от такий я зроблю обзор невеличкий. Покажу, як я встановлю проводку, теж беушну, але з такої ж самої машини автомобіля. Але хочу показати, як я зроблю по-своєму, щоб вона була вся ізольована, щоб був гарний стан. Все, на цім я відео завершаю.